Людина, яка вміє задовільняти свої внутрішні емоції, живе своє життя в задоволення. В принципі, емоція є дуже головною складовою розвитку нашої свідомості. Я б сказав навіть, що емоція є головним чинником розвитку нашої свідомості. Давайте розглянемо систему: емоція, думка, дія. Саме емоція є та причина, яка запускає процес мислення. Емоція зазвичай виникає як певна реакція на якийсь зовнішній подразник або внутрішній. Зовнішнім подразником може бути якась дія, яку ми побачили або почули. І як наслідок у нас виникає реакція на цю дію. Емоція може бути як позитивною, так і негативною, а також емоція може бути нейтральною. Так само процес емоцій може виникнути якась внутрішня думка, коли ми щось пригадали. Але в такому випадку ця думка базується на нашому досвіді. Тобто це означає, що ту подію, яку ми пригадали, вона вже відбулася в нашому житті. І тому ми розуміємо цю емоцію, вміємо її відчувати, і тому ми її можемо викликати завдяки нашій думці. Емоція, яка викликається або зовнішнім подразником, або внутрішнім подразником, як я сказав, може бути позитивною або негативною. Позитивні емоції ми намагаємось відтворювати в подальшому, тому що вони нам приносять насолоду. А негативні емоції, навпаки, ми намагаємось від них позбутися і триматися осторонь. Емоції можуть нам нести так само і люди. Якщо люди нам несуть позитивні емоції, ми тримаємось поближче до них і намагаємось більше мати з ними справу. А з людьми, які нам несуть негативні емоції, ми тримаємось на відстані або ми намагаємось взагалі не мати з ними справу. Чому так важлива емоція? Справа в тім, що коли ми накопичуємо багату кількість негативних емоцій, нам стає погано. Ми починаємо хворіти. Саме накопичення негативної енергії, негативних емоцій є тим чинником багатьох хвороб, від яких нам потрібно позбуватися. Тому позбавлення від негативних емоцій і вміння захищати себе від негативних емоцій є чинником покращення нашого здоров'я.